Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі глядачі каналу Лариси Іроденко, вітаємо всіх вас з Днем української вишиванки. Це є Міжнародний день української, саме української вишиванки. Про наші сорочки, про нашу душу. Сьогодні підготували для вас таку цікавеньку програму, і сьогодні ще в нас у гостях, крім мене, Андрія Василіва, є Ірина Савчук. Людина, котра має в Надвірні найбільшу колекцію автентичних старих сорочок. Ну, ще стільки сорочок, я знаю, може в Це Ем Бе Ка в місті є. Але то є концертові, а тут є автентичні. Слухайте, дивіться, буде цікаво і дуже файно. Ось уже кілька років поспіль ми відзначаємо це свято, День вишиванки, і воно для нас, українців, ну, є дуже важливе, бо про що це свято? Не про сорочку. Це свято про нас, про Україну і про кожного українця. І саме в цей день, котрий не прив'язаний ні до якого релігійного свята, бо знаєте, що в нас є багато різних віросповідань, українці є і мусульмани, українці сповідують теж і юдаїзм, і інші релігії, але саме в цей день кожен українець, кожна україночка можуть гордо вбрати свою вишивану сорочку і на цілий світ заявити, що ми є, ми українці. Власне, що таке є вишиванка? Споконвіку ми такого слова навіть не знали. Слово вишиванка ввійшло в наш побут десь від промислової революції, коли маленькі містечка вже починали вбиратися в фабричний одяг. І аби відрізнити сорочку звичайну, фабричну, від сорочки домашньої, теплої, вишиваної, відти і пішла назва вишиванка, або, як в нас на Галичині казали, вишивана сорочка. Так само і на Гуцульщині. Але що є та сорочка? В кожному селі сорочка – це був свій паспорт. На мені сорочка з Надбистрицької Гуцульщини, то відразу можна по тих узорах і по кольорах пізнати, звідки та сорочка є. Сорочка стара з оберегами, так вишивана, як колись вишивалося. І сорочка то не лише паспорт, сорочка то є і душа кожного українця. Чому? Власне, вибрали з цілого українського строю сорочку. Найважніше то, що до тіла найближче, бо сорочка то є душа кожного українця. І е, по-різному є, хтось, може, має стрій повний, хтось не має стрій, але сорочку, я думаю, що зараз має кожен українець і кожен гордо її носить. І згадайте собі події, коли люди тікали з окупації, і люди брали з собою, крім найпотрібніших речей, брали прапори, брали е, сорочки вишивані. Ще вам таку історію файну розкажу, розказувала мені коліжанка, як е, їхала до Польщі, Трохи теж з нашими біженцями волонтерила там і каже, коли наші люди вбиралися в вишивані сорочки, поляки були задивовані. Як? Кожна сім'я мала, подекотрі мали по дві, по три сорочки з собою брали, а поляки кажуть, а в нас уже того нема. Тобто німецька окупація, німці знищили все, знищили їхні музеї, що вже навіть нема звідки відшити, нема старих взорів. Що бачимо зараз москаль робить, теж нищить наші музеї, е, видає нашу культуру за свою, краде безбожно, що лише може. І тому е, українська сорочка, наша гуцульська сорочка – це є наша душа, це є то, чим ми гордимося і що робить нас українцями візуально. Ми можемо, е, що я бачив своїми очима в Римі, не чути мови, не знати, що йде за людина. Але коли ми видимо, що людина йде вбрана в сорочці нашій українській, ми відразу розуміємо, що то є з України, бо сорочка – паспорт. Іра, ти маєш таку класну колекцію сорочок, котра збиралася роками, навіть пам'ятаю по-різному, десь ці привозило і звідтам, і звідтам, і по храмах ці скуповувало. Що для тебе сорочка?
Для мене сорочка – це є, по-перше, ідентифікація. По-друге, для мене це є духовна броня. Тому що, одягаючи сорочку, я відчуваю себе захищеною. Крім того, ну чому колекцію збирати? Здавалося, ну хай буде десять вишиванок, цілком достатньо, на всі свята в році вистачить. Але в мене душа болить, коли я бачу вишиванку, яку кудись викидають, або з нею якусь роблять дрантя. Я хочу це все зберегти. Я хочу, щоб мої діти, мої внуки це бачили, вміли, цінували і розуміли, що це є збережено, і вони це можуть цим теж користуватися. Тому е, я не тільки в мене колекція стоїть, я даю носити, я даю відшивати, тобто нехай поширюється, нехай люди тримають так само колекції, нехай всі ходять в вишиванках. Вишиванка – це тепло, тепло, яке ти відчуваєш, спокійно йдеш і знаєш, що ти є захищений.
Є така гарна думка, коли людина є по-справжньому щаслива, то вона вже є трохи в раю. Правда? А ще одна гарна думка є, що людина приходить в цей світ для того, щоб його прикрасити. Подивіться на наші строї гуцульські, подивіться на наші строї українські. Це є краса цього світу. Ми це не втратили, хоча як важко було е, добитися свідомості людей, що той стрій є важливий, що не лише сорочка, а цілий стрій. І зараз воно повернулося. І зараз люди починають не лише відшивати сорочку, але е, створювати за старими зразками нові строї. Популяризують їх, ходять в тому, бо воно гріє. Воно гріє в першу чергу самого себе і гріє цілий світ. І е, говорячи про День вишиванки, Я собі таке з Ірою подумали. Ви знаєте, що бути гуцулами то нелегко. А знаєте, чому нелегко? А ще ніхто не здогадався взяти і зважити гуцульський стрій. Скільки важить чоловічий стрій, а скільки важить жіночий стрій.
Дійсно.
Зараз зробимо для вас такий момент. Ба кілько то гуцул на собі того носить. І це лише літнього строю. Так само гуцулка. Ну, про зимовий то вже будемо хіба в зимі здоймати.
Отже, перед нами стрій молодиці, гуцульської молодиці. Найперше, що вона вбиралася? Сорочку, вишиту сорочку, довгу сорочку. Вбиралася запаски, передниця і задниця. Гонорова крайка. Крім того, капці на ноги. Має дві ноги, то є двоє постолів. На голову брала, упліт... е, якщо молода дівчина, то уплітки, а якщо це вже жінка, молодиця, то вона вбирала фустку, яку закручувала в вуші, або брала перевідку. Так. Ну, крім того, як же ж без коралів, як же без гердану і силянок. Тому чим більше їх є на грудях, тим воно гонорніше виглядає. Ну, а крім того, зверху гуцули ніколи не мерзнули, особливо гуцулки, тому що вони мали кіптар. Так і бути, дам свого кіптаря сюди зважити. Ну і, звичайно, що як всі люди українські, так і гуцули, дуже музичні люди, які любили музику. І найперше гуцульський плеєр, з яким завжди гуцули ходили, це є дримба. Обов'язково її зважимо, тому що для духовного життя вона важить дуже багато.
Де маємо з вами такий файний кантор. Та зараз цим кантором зважимо, ба що би це заважило. Чекайте, пустом заселив.
Останній раз таким кантором я кота важила.
Ну дивіться, є поверх п'ять кіля, далі шість, далі п'ять і пів. Ну так, п'ять і пів кіля на собі поносити.
Зраніше байка, а надвечір.
Чекай, це ще без п'ятика, без сердака.
А, ну а як же так?
Ну а що, а тепер чоловічий стрій. А це маємо чоловічий стрій. Сорочка зі зрібного полотна, старого домотканого полотна. Кресані, чого кресані, бо кріси широкі, широкі оці береги, поля. Бо баршівка має вужчі кріси. Кресані з черваками. Ця оздоба, це се називає черваки, якби хто питав, а це є дармовиси. Це є прикраса, ролі не виконує ніякої, крім краси. Маємо бундину, як кажуть нас на Надбистрицькій Гуцульщині, то такий літній варіант, простіше, видите, що не вішиване, таке легоньке, через.
Бо і до роботи, і до церкви всюди. Капчурики, постолєта, гачі, е, волосинки з сукна. Так само уже чоловічі аксесуари. Тайстрина, газдівський чоловічий хрест, згардовий, бо без цього чоловік так і нікуди не виходив. Це показувалося маєтність і статність, не кожен собі цього хреста міг сі докупити. Ну і петечина або сардак. Ба кілько заважить чоловічий стрій. Пораз другий. А ну, Ірцю, ба кілько чоловічий важить? П'ять і пів кіля рівно. Разом з петиком. Ну то мало що.
Бач.
Мало що. Бо то ще до зимового щепка, ну най буде грам двісті на голові. Ну та й чоботи, ну то з кіля півтора, ну та й десь буде шість отаково. Це якщо петика, не кожух, а якщо з кожухом, то ще тяжче. Та як си находиш у коліді, то вже відтак си перебираєш теперішнє дранті, бо це стрій. Та сі не годен надякувати, що йой, скинув з себе як гору. І колись навіть люди казали, що десь в якійсь мірі вдячні були, що з'явилася ця фабрична матерія. Бо каже, наприклад, такі гачі, як у мене, з сукна, та так коліна тут вона нагризали, що нагризало до крови. Петики нагризали лікті, так само до крови. Важко було, не було де купити е, ліпшого полотна, м'якшого. Кожен робив або купував е, сам, сам собі вже з того шив. Але поза тим всім, маючи мінімум тих матеріалів, таких матеріалів, таких, котрих, до речі, зараз ніде вже не купиш, яку красу люди вміли зробити.
Андрію, та ти ще забув, що у жінок ще є, зокрема в дівчат, є дуже цікавий весільний стрій. Ох, треба колись покажемо вам ще й, з чого складається весільний стрій дівчини. Оце дівчина мала два, три, а то й тиждень набуватися у такому строї. То було дуже важко, але було дуже цікаво потім молодому це все розбирати. Але про це буде іншим разом.
Іра, ти маєш цілу турму сорочок.
Так.
Але чи ти маєш е, діточі сорочки?
На...
Старі діточі сорочки?
Ну, є десь п'ять таких діточих, але дівчачих.
Так, так.
Хлопчачих у мене на, наразі немає, ми над цим працюємо, а дівчачі, тому що ми були маленькими, у нас були в садочку дитячому вишиті сорочки, такі, що я би зараз, боже, якби це була доросла сорочка, то я би з неї не вилазила.
А скажи мені таке, чи ти маєш е, старі сорочки діточі, тобто сорочки двадцятих-тридцятих років двадцятого століття?
Одна, одна в мене тільки сорочина.
А з якого полотна?
Дуже м'якенького, лляного, напевно.
М'якенького полотна?
Та, якесь таке є.
Чого я її за це питаю?
Ну.
Чого я питаю з кума розума? Як виявляється, діточий, діточий одяг натільний, тобто сорочку, завжди, завжди і в більшості, про винятки зараз поговоримо, шили з батьківських сорочок, особливо з маминої сорочки. Чому? Бо жіноча сорочка в більшості завжди була додільна, тобто додолу, подовженка, як кажуть. І е, жінка вже зносила ту сорочку, уже полотно м'якше. Уже для дитини, маленької дитини, цицькової, то вже е, можна було вшити сорочечку. Хтось вишивав, хтось не вишивав, бо то ще не було великої потреби, але дитині м'якенько було і тепленько. А вже для дитини старшої, десь від трьох років, то вже шили зі звичайного полотна. Зокрема, тут у нас у горах, то е, шили сорочки е, звиклого зрібного полотна. Чому? Воно ще не є зіпране, воно ще не вічовгане. І це полотно було тепліше, бо, як в нас кажуть, у горах півроку зима, а решта студінь. Тому треба було сігріти. І оце незіпране полотно, воно ще своє тепло віддавало. А ви знаєте, на що фустка до чоловічого строю? А в першу чергу фустка – це був шалик. А ще шовкова фустка, то це вже був і шалик, і гонір. Чоловіки в зимі під петик, під кожух, тако на шию закинув. А ще було дуже, знаєте, рахувалося по-багацькому, як ці френзлі так стирчили, стирчили з-під петика, аби їх було видко, що то шовкова фустка, аби її затримати на шиї, бирався перстінь, цих два кінці проселилося попід перстінь. І хочу вам сказати, що фустка як елемент чоловічого строю зимового вже вернувся. Вже починають ті люди, котрі добре сі розуміють в гуцульському строї, фустку вбирати на, на зиму, на світа, у колідники, бо це так само дуже цікавий такий елемент і момент строю, як він прижився. Хоча фустка прийшла до нас у гори набагато пізніше, вже в середині дев'ятнадцятого століття, поволі-поволі вживалася, бо гуцулки ще до років сімдесятих, вісімдесятих по високогір'ях, старі гуцулки, сімдесяті, вісімдесяті роки двадцятого століття минулого ще ходили в перемітках, бо фустку ще не признавали. Але чоловік, як шалик, фустку на шиї носив. Іросику, що би ми побажали всім нашим українцям і всій нашій вишиваній Україні, власне, в цей такий файний день?
Бережіть своє, шукайте своє, знаходьте і діліться з ним.
Бажаю найважнішого – Україні перемоги, миру і щоб Україна завжди залишалася вишиваною. Так само, як наша вишивана Гуцульщина. Христос Воскрес!
Бери той мікрофон, підходь до мене. Ану, Ірцю, кілько то то гуцул на собі носить. Шлях трафив.